Доброго ранку вас я вітаю, доброго ранку щиро бажаю. Ми з вами прокидаємося вранці та починаємо новий день. Чи відомо вам, коли прокидається від сну природа? На землі є також ранок року. Це початок весни. А як називається перший місяць весни? Березень. Саме в березні вся природа прокидається від зимового сну. Сьогодні до нас завітала красуня весна. Допоможемо їй розбудити природу від зимового сну. Ви знаєте, що у весни є ще один надійний помічник, який може нам допомогти у цій нелегкій справі. А хто це, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Все від нього навкруги набирається снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце, всім воно життя дає, променисте сонце. Подивіться на нього і скажіть, яке воно? Сонечко яке? Кругле. Сонечко яке? Жовте. Сонечко яке? Тепле. Сонечко яке? Золоте. Сонечко яке? Радісне. Сонечко яке? Казкове. Сонечко яке? Привітне. Сонечко яке? Чарівне. Сонечко яке? Ніжне. Сонечко яке? Веселе. Скажіть, чи однакову кількість тепла сонце посилає на землю взимку і навесні? Ні, не однаково. А чому? Взимку сонце не піднімається високо над землею. Воно посилає на землю косі промені, які не зігрівають землю і дають менше світла. А навесні сонце піднімається вище, промені дають більше тепла і світла. А кому потрібне сонце?
Сонце потрібно всім – людям, тваринам, рослинам, комахам, птахам. Це джерело життя для живої природи, яка є на землі. Давайте пригадаємо, які зміни відбуваються в природі після появи весняного сонечка. Дні стали довші, а ночі коротші. Сонце розтопило сніг і кригу. Потекли струмочки, наповнюючи водою річки. Сонце обігріло землю. Почали пробуджуватись рослини. Птахи повернулися з теплих країв. А що самим першим прокидається в природі після зимового сну? Рослини. Пригадаємо назви перших весняних квітів. Крокус, підсніжник, пролісок, гусяча цибулька. Після того, як прокинулись від зимового сну квіти, з'являються комахи. Хто це? Бджілка. Бджілка легкокрила до нас прилетіла, до вух підлітала, пісеньку співала. Жу-жу-жу та жу-жу-жу. Чуєте, що я кажу? А тоді на носик сіла, будем дути, щоб злетіла. На підлогу опустилась, закружляла, закрутилась, на долоньку ліву сіла і тихенько загуділа. Жу-жу-жу та жу-жу-жу, з вами я тепер дружу. Ой, і шумно стає у весняному лісі. Що це за звуки? Це голоси птахів. Вони теж радіють весні. Чи зможете ви впізнати пташку за голосом? Зовсім скоро з теплих країв повернуться птахи. Вивчимо скоромовку про шпака. Сів шпак на шпаківню, заспівав шпак півню. Ти не вмієш, так як я, так як ти, не вмію я. А тепер назвіть зимуючих та перелітних птахів.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, а у полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною радо зустрічають. Ось так відбувається пробудження весни. Все в природі взаємопов'язане. Після пробудження рослин з'являються комахи, бо вони збирають з квітів нектар, запилюючи їх. Після появи комах прилітають із вирію перелітні птахи, тому що вони харчуються комахами. Наша гостя дякує вам, але ще не прощається з вами.
Ставте лайки.
Підписуйтесь на канал.